п'ятого вересня у Прилуках розпочали ремонт камер відеоспостереження. На балансі комунального підприємства «Муніципальний контроль» наразі перебуває шістдесят камер. Три з них вийшли з ладу та не підлягають відновленню, говорить заступник міського голови Володимир Мазуренко. Наразі місто під наглядом п'ятдесяти семи об'єктів спостереження, але шістнадцять з них потребують ремонту. Проблема виникла ще в кінці минулого року, та через неприймання бюджету відновити камери не було можливості. Вже після сесії міської ради, яка відбулася сьомого липня, було виділено з міського бюджету на ремонтні роботи десять тисяч гривень.
Після того, як відбулася сесія, муніципальний контроль зайнявся закупкою необхідного обладнання, необхідних запасних частин для відновлення шістнадцяти камер, які не працювали. І от буквально вчора отримали вони ці всі блоки живлення, інші запасні частини до камер. І вже сьогодні муніципальний контроль спільно із обслуговуючим підприємством займається відновленням роботи камер.
Зачасту поломки камер відбуваються через коротке замикання або ж через закінчення терміну придатності запасних частин, тому раз на рік потребують оновлення.
Зачасту причиною, так як вони запітані від електроенергії, то бувають короткі замикання, інші проблеми. Також ці запасні частини мають не, не дуже тривалий срок здатності, і тому порядку десь раз в рік, раз у два роки вони мають, мають таку властивість виходити з ладу.
На одній з точок, де фахівці обслуговуючої компанії відновлювали чергову камеру, інспектор муніципального контролю Євгеній розповів, що ремонт одного об'єкту займає всього декілька хвилин.
На кожну камеру виходить в кожному випадку по-разному, по-різному. Бо бувають різні випадки. Інколи виходить лише блок живлення, а інколи потрібно ще до, до, проводити ще інші роботи. Наприклад, тут ми затрималися мінімум хвилин на двадцять. А так на одну камеру виходить хвилин п'ятнадцять.
Станом на одинадцяту годину працівники обслуговуючої компанії об'їхали вже сім локацій. Інші дев'ять планують відремонтувати найближчого дня.